Боронячи нашу землю від того злого загарбника, який на протязі багатьох років, багатьох століть залізними лаптями топтав і до сьогодні топче нашу плодючу, родючу і багату українську землю. Він став на захист Матері України, на захист Матері Церкви, на захист усіх матерів, котрі породили синів не для війни, а для щасливого, благополучного життя. Вони стали новими мучениками. Коли ми дивимося на ікони і згадуємо свята Димитрія Солунського воїна, Георгія Побідоносця, інших воїнів-мучеників, які поклали свого часу життя за Христа, і ми їх прославляємо в лику святих, вони були і захисниками свого краю, вони захисниками були правди, правди Христової. Цю правду Христову захищав і нині нами відспівуваний і поминаємий слуга Божий воїн, новопреставлений Олександр. Святі, вони не лише на іконах. Це були такі само люди, які жили посеред нас, жили в нашому суспільстві, але ідеалом для них завжди була правда Божа. От за цю правду Божу, за любов до рідного краю вони і поклали своє життя, ставши зразком, на який рівняємося сьогодні усі ми. Ми звертаємося до них як до друзів Божих, які молять сьогодні на небесах, стоять перед престолом Господнім і допомагають і нам, і нашим воїнам. Я вірю, що з часом до числа цих святих, яких ми бачимо на іконах, доєднаються і ті хлопці і дівчата, які сьогодні захищають людяність і справедливість, і любов, ті засади, на яких побудоване християнство, віру, надію і любов. Вони покладають сьогодні своє життя заради того мирного блакитного неба, яке ми бачимо сьогодні над головою, лагідного сонечка, яке гріє нас, родючої землі, яка хоч і потоптана, але відродиться і знову даватиме добрий плід. Він поклав душу свою, так як сказано було у Святому Письмі, як говорив і вчив Христос. Блаженний той, хто покладає душу свою за ближніх своїх. Немає більше тої любові, як віддати своє життя за свого ближнього. У Бога немає мертвих, у Бога всі живі. І я вірю і знаю, що Олександр сьогодні поміж нами, і він сьогодні, уже будучи там, переступивши порог цього життя, стоїть біля нас і радіє, що ми зібралися і молимося сьогодні і за нього, і за нашу церкву, і за нашу державу. Я складаю слова щирої вдячності мамі і батькові. Я складаю слова щирої вдячності громаді, яка виховала такого героя.
Низький уклін і вічна пам'ять новопреставленому воїну Олександру.